Привіт! Вітаю вас на каналі. Я вирішила ділитися своїми відчуттями стосовно того, як вони з'являються. Так от, про цей тонік для волосся, який зміцнює і так далі. Я не знаю, що він там зміцнює або ще щось. От сьогодні ранок я помила волосся, я нанесла цей тонік, втерла, ну, такі масажні рухи поробила. Більше нічого не додавала, ніяких спреїв, не зволожувачів, нічого. І мені сподобалось, як іде укладка волосся. Ви зараз це бачите. Тобто, знаєте, щоб порівняти це, я нагадую, це хто вперше на каналі. От коли ти вмиваєшся і вмиваєш обличчя, і потім наносиш тоник або користуєшся тоніком, от такі відчуття на обличчі. От такі відчуття, як, я не знаю, як їх правильно передати, але тонік для волосся, ну, якось так. Ну, дай Боже, що воно ще й буде робити свою справу, укріплювати та проти випадіння. А зараз трішки про вчорашній день. Я ввечері прийшла прогулятися і йшла, і там бабуся і дідусь, і, мабуть, онуку років так чотирнадцять, йому тринадцять, продають вишні. А я вам в минулому відео казала, що сьогодні зранку я планую піти на базар купити вишні для того, щоб закривати варення. І я так подумала, навіщо я буду зранку йти на базар, потім, поки прийду з базару, почну все робити, а я спеку погано переношу, я вам про це вже казала. А тут дідусь з бабусею, вони власноруч ці вишні рвали, онук їм допомагав. Думаю, та куплю у них. І я купила два з половиною кілограми вишні. Тому як вчора проходив мій вечір, я вам зараз покажу. Так, зараз буду розбиратися з вишнею. У нас тут все в порядку. На жаль, не видно ж, чернокорка я купувала у бабусі по тридцять гривень за кілограм. Це я так ввечері прийшла прогулятися. Так замочила, вона вже стоїть. І думаю, добре, що з вечора. Потім поясню, чому. Буду варити ось така миска. Це миска ще, до речі, можна ж ліхтарик включити, що це є. О, так буде краще, мабуть, ще. О! <laughs> Чекаю на світло.
Ця миска ще моя мама, це мені в спадок дісталося. Зараз буду кісточки діставати. Бачите, ось така вишенька. І зараз буду діставати косточки з вишні. Ну так, потроху, потроху я купувала два з половиною кілограми. От. І нічого. Поки туди-сюди. І, до речі, добре, що з вечора, тому що вдень я не можу нічого робити. І ото, що не робиться, все не найкраще. Бо якби я зранку завтра пішла на базар та купувала вишні, то це було б щось не то. Я б не зробила того, чого я сьогодні зроблю. І банки стерилізувати, і все. Тому... Так, поки, поки туди-сюди вже і світло дали, і я вже закінчила, передивлялася, щоб кісточки не попали. Засипала цукром вишню. Банки, як я стерилізую, просто помила. Водичку зайву прибираю. До речі, треба одягати рукавички, коли з вишнею, щоб нормально було. Так. І зараз ставлю в духовку, перевертаю ось так. Ставлю в холодну духовку, включаю на мінімум і десь хвилин десять нехай банки стерилізуються. А тут вишня вже починає десь пускати сік. Ну так, хвилин двадцять постоїть. Знаєте, скільки, яка зараз година? Я вам зараз покажу, чим Таня займається. <laughs> Мені краще вночі це зробити, чим вдень, коли буде вже спекотно. І на два кілограма вишень я поклала два кілограма цукру. Духовку вже виключила, нехай так і стоїть, а зараз поставила відварювати. Ну, бажано, щоб ще постояла, але вже нічого, і так буде добре. Я ж кажу, що я нікого нічому не навчаю. Я те, що роблю, те я і показую. Зараз воно закипить, потім хвилин двадцять ще так ледь-ледь нехай буде. Періодично так легенько помішую. Ну, як там виходить, то виходить, але помішую.
Потім буду збирати, якщо буде шумок, ну, він завжди буває, його дуже складно прибирати. Скільки можна, стільки і приберу, а ні, то там все нормально. Я зараз намагаюся цей шумок так трішки збирати, але воно не дуже і виходить. Ну, то нічого, ну що ти поробиш? Важкувато. Нічого, якщо у вас не вийде, то нічого. І так нормально, зараз розмішаю та й все. І так от двадцять хвилин воно нехай прокипить. Бачите, яке рідке. Ну, це поки що воно буде трішки гуще, це щоб все одно не дуже виходить. Воно якось максимально, що змогла, то і зробила. Баночки вже дістала з духовки, кришки я просто умию. І тут вже майже готово. Зараз буду розливати. Бачите, воно таке рідке. двадцять хвилин прокипіло і достатньо. І зараз буду розливати по баночках. Так, закатала, і що хочу сказати, раніше у мене з одного кілограму будь-яких ягід виходило дві півлітрової баночки. Зараз я пригадала, то два з половиною кілограми вишень. У мене вийшло шість баночок, але ця стоїть окремо, тому що якщо ці стерилізовані, то цю вже просто взяла, тому що залишається. І експериментую, чи що воно буде, і ще залишок залишився. Ну, воно зараз дуже гаряче ще, а зранку подивлюся, що буде з цією баночкою. Вона не стерилізована. Просто помила, паперовим рушничком витерла і все.
І як ви зрозуміли, вчора я закривала це варення, коли у нас не було електрики, потім її дали. І коли я закривала ці баночки, вони були стерилізовані, потім, дивлюсь, залишаються. І це не стерилізована банка, я її так помітила собі, дивлюсь, як вона. Ну, дай Боже, все буде добре, дівчата. Ну, завжди якось експериментуєш. І це варення вже, бачите, як воно, коли воно, ну, воно ще коли в холоді постоїть, трішки буде таке, як не густіше, а більш желейне. А так воно всю ніч тут простояло. І уявіть, такі вишенки, сир, вишенки, і от так от поливати сир. І що хочу сказати, коли ти живеш в своєму місті, ти кожного дня ходиш там на прогулянку, на базар, в магазин, спілкуватися зі знайомими і ще щось. Ти якось не помічаєш зміни. Але якщо ти виїхав хоча б на тиждень, і коли ти повертаєшся, ти бачиш, наскільки все змінюється, розквітли якісь квіти, пальма юка. Ти якось по-іншому навіть дивишся на небо, яке над твоїм містом. І вчора так прогулювалася, нічого не хотіла записувати, а такі фрагменти, думаю, ну треба ж своїм обов'язково показати, тому що я люблю такі моменти знімати, але не завжди їх коментувати, тому що інколи коментарі, вони бувають зайві. Мої дорогенькі, знаєте, що я хочу вам зараз сказати? Вчора е, треба от звертати увагу на підказки нашого життя.
У нас вимикали електрику з вісімнадцятої до двадцять другої, і в цей час я пішла пройтись. Ну, а що ти в хаті будеш сидіти? І коли я купила вишні, і коли я їх е- закривала до дванадцятої години ночі. І сьогодні зранку я розумію, це для тих, хто погано переносить спеку. Я дуже погано переношу. Для мене ранок – це нормально. День краще мене не чіпати. Ввечері я буду робити все, що потрібно. І коли я з цими вишнями щось робила, і сьогодні я думаю, так, е, треба так і планувати зараз свій день для того, щоб коли вдень спека і ти не можеш її переносити, але ти через силу змус-, змушуєш себе щось робити. Навіщо? Плануй зараз якось свій день так зранку, ввечері. І ввечері відкриваєш віконечко, сонечка вже немає, більш-менш іде якась прохолода, більш-менш. І легше це робити. І поки я вирішила для себе, я буду робити так, можливо, це комусь буде цікаво або корисно. І мені буде теж цікаво почитати ваші коментарі стосовно, як ви переносите спеку. Чи ви плануєте якось свій день, чи, можливо, ви ще щось робите. Я не знаю, не хочу зараз вигадувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я завжди кажу, що разом із вами дуже велика сила, один одному завжди порадимо, підскажемо, зрозуміємо та підтримаємо. Бережіть себе, мої дорогенькі, ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.